Опунція компреса. От мені цікаво, от перший рік висадили оці опунції, юки, агави. От бачите, різні юки. Е, от красула. Е, далі опунція, тут ехіноцеріус, е, віридіфлорус. Так, і інші види сукулентів. О, ну я знаю, що у нас в Одесі ростуть е, опунції, не, не замерзають. О, так, не замерзають деякі види юк. Не замерзають. Ну, інші я не бачу. Отак от. Ехіноцеріуси там. Це, а це ж я не думаю, що їх будуть викопувати кожного, кожного року. Вже між камі-, каміннями вони посадили їх, щоб вони тут росли. Може, це будуть якісь експерименти. О, оце бачите, як воно тут опунція, вид опунції. Так. Так, і це Оростахіс спіноза, що теж буде рости. Але тут багато опадів для сукулентів. О, так. Місце підібрали добре. Тут сонечко. Раніше виставляли. Просто виставляли тут на повітрі, вони все літо були. А потім заносили в ці теплиці. Там. Ну, ми не будемо заходити. Так от. Ящики. Будуть ящики, міняти ящики. Оце тільки в дірочку побачимо. Тут вони. Але ці будуть зимувати в теплиці. О, а оці будуть Алло. А ці будуть тут. Не думаю, що будуть їх викопувати. Ну що, побачимо, як то воно буде. Так, ну до, до побачення.